Доброго дня! Запрошую всіх на мій балкончик орхідейний. Зараз покажу, як ми пережили морози січневі. Були у нас до мінус двадцяти. Хто дивиться мої відео, той знає, що балкон мій не утеплений. Тому покажу, як зараз почувають мої орхідейки. В основному на дев'яносто дев'ять відсотків вони всі збираються квітнути, хто вже квітне. Так що подивитесь, кому цікаво буде, які сорти, назви, я не все буду називати. І в кінці відео покажу, що я хочу ще продати. Так що бажаю всім приємного перегляду. Так, ось такий гарнюній, дуже полюбляю його, метелик Green Batman. Воскові квіточки ароматні, ароматять на сонечку. Ось такі біленькі, це не моя, моїй матусі, бо її пересаджувала, і ось вона у мене заквітла, треба їй віддати, поки вона ще квітне. Так що ось така красунька. Ось такий метелик Белінзона. Цю всю красуню знають. Ось така. Він повинен бути пелором. Ніколи пелором у мене не квітнув. Купляла пелором, квітнув пелором в магазинному квітненні повністю. В домашньому, не знаю, не хоче. Не знаю, що йому не вистачає. Кущ гарний, великий. Дивіться, який. Все добре. Ну, щось йому не вистачає. Так, на два квітоносики ось великий дорощений і там мале, ще невеликий новий метелик. Не знаю теж назви, дуже такий цікавий кольор. Така моя любимка, чорна перлинка, дуже квітучий сорт, рекомендую, дуже гарна. Ось така красуня, шафранова зірочка, ароматна така воскова квіточка, дуже теж квітуня гарна, теж подобається мені. Може, для кого вони прості, але кожен обирає по собі. Вірно, правильно ж я так кажу. Так, ось цей теж такий випендрожник, він то пелором, то не пелором квітне. Ось там одна квіточка пелор, ну, а інші такі звичайні. Там все теж у квітоносах, ви бачите. Ну, не буду я називати, вони зараз не квітнуть. Так, цю теж всі знають красуню.
Ось ця теж, всі знають, красуню ароматна, гарна. Ось такий у мене сорт бігліпу. Він завжди по-іншому квітне, ну, забарвлення у нього різне. Ось такі, такі у нього фактурні квіточки яскравий. Тут теж все в квітоносиках. Ось ця ароматна така ніжна красунька. Потім ось такий метелик оранж, дуже класнючий, восковий, постійно теж квітучий, дуже гарний. Там, по-моєму, у нього ще другий квітонос вже почав рости. <clears throat> Ось такі новенькі у мене з'явились. Це, не знаю, може, десь два роки куплялись, тому, а може більше, вже не пам'ятаю. Ось такий метелик. І ось такий бігліп-метелик. Він більш лимонненький, такий лимонний. На відео він більш білий, здається. І трішечки він вигорає. Але дуже ніжний, дуже мені подобається, дуже класний, ніжний, такий рюшастий, такий гарний. Так, хойки мої такі гарнюні. Ось такі є у мене хойки. Так, тут внизу теж все в бутончиках, у квітоносах, у кого більше, у кого менше квітоноси. Ну, зима, світла мало, дуже замало. Ламп тут у мене поки що нема. Ось така хойка. <clears throat> Ось тут теж все в квітоносиках. Є дорощені квітоноси, є нові. Ось такі. Все в квітоносиках, ось ви бачите. Так, ось така моя реанімашка була. Дикий котик. Зараз наведу. Дикий котик був з одним листочком. І ось вже такий кущик наростив, треба його пересаджувати. Багато у нього повітряних коренів. Ну, відцвіте вже, тоді пересаджу. Так, і ось тут теж ще такий квітоносик є. Дуже цікаво, не знаю, як називається. Ну, коли заквітне, може, може хтось мені підскаже. Так, тут далі, ще не показала. Ось така красуня, метеличок. Ось. Тут мармеладка буде квітнути, тут теж бігліп гарний буде, такий темний квітнути. Так, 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 далі переходимо сюди. Дивимося, що у нас тут. Тут у нас новенький сорт у мене такий бігліп класнючий заквітнув.
Поки що одна, ну там я зараз подивилась, ще одну квіточку буде давати. Це, бачите, ось маленький такий кущичок, він маленький, один і сім був. І десь, не знаю, може, роки два, отак от він стояв, я його пересадила, ось заквітнув. Квітка велика, класна, ну, десять сантиметрів точно, може і більше, не, не міряла. Так, після реанімації ось така <laughs> викручена красуня, вимучена квіточка одна така, і трішечки блідніше, ніж вона на самому справді є. <clears throat> Ну, нічого. Я думаю, що у нас все добре, там корені у неї гарні, буде потім гарно у мене квітнути. Так, теж все в квітоносиках. Тут багато-багато. І ось тут великий, і ось тут новий, тут дорожче. Все в квітоносах. Ось такий триліпс розквітає, гарний. Так, далі тут у нас теж квітоноси, квітоноси, квітоноси. Все в квітоносах. Це у нас метелик, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, метелик Леодоро. Леодоро, вони такі тугодумі, вони дуже, дуже довго нарощують ці квітоноси, так що я не знаю, скільки вже ці квітоноси ростуть. Ну, вже, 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 може, через місяця два, може і заквітнуть. А ростуть, мабуть, вже, не знаю, місяця чотири. Такі дуже тугодумі. Не підсвітка, нічого на них не діє, ну такі вони самі по собі. Так, ось такий білий метелик. Так, далі, що у нас тут? Деякі ті, що зараз не квітнуть, то вони у мене відцвіли вже пізно осінню або наприкінці зими, тому вони відпочивають. Так, ось така гарня, гарнюня у мене хойка ця. Теж дуже-дуже мені подобається, дуже класна. Ось тут новий метелик буде квітнути. Ось дорожче. Тут діточка. Тут є ось квітонос. Ну, я ж кажу, десь квітоноси попрятались. Так, це новенька, така вона приїхала не дуже в гарному стані. Це бігліп єдинорог, як його єдиноріг називають. Бачите, відсушив бутони, ну нічого страшного. Головне, що він є у мене. А все останнє ми наростим. Так, ось така квітунька є. І отут от такі гарнюні цупкенькі квіти, завжди гарно довго квітне. Ось така вона на два квітоносика, ось там другий квітне. Красунька дуже така.
Цяточки плямиста, дуже класна. Не знаю, як називається, що це за сорт. Ось класнючий сорт мультифлори, дуже така яскрава, класна. От. Пелорчик ось такий. Ось там далі не дотягують триліпс червоного пирату. Друга гілочка повинна бути метеликом, але він наполовину метелик, наполовину триліпс. Не знаю, як розкриється інша квіточка. Там відцвітає далі пелор Маракеш. Ось зараз, якщо ось, ось там, бачите, ось там такий світленький на задньому плані. І ось такий восковий такий трішки мутантик. Забула, як називається, треба подивитись. <clears throat> Теж ось квітоносики, он, бутончики, це пелор, ангел. Ну так, і там ще квітоноси, теж у мене така рідкісна штучка, дуже капризульна. Ще ні у кого я таку не бачила. Вона у мене в одному екземплярі. Питалась якось діток зробити, але не хоче. Дуже вона капризна, діток не дала. Так, далі, далі, далі. Ну, мабуть, мабуть, і все. Все, що хотіла, все показала. Так що ось так. І зараз показую, що я хочу продати. Я казала, що я хочу продати трішечки. Ті, що вже, в принципі, можна продати. Так, на самому верху тут у мене була реанімашка, але вона вже себе нормально, чудово відчуває. І мені так здається, що там квітоносик вона пустила вже маленький, проклюнувся. Це у нас парфумерка Diffusion. Метелик. Кому цікаво, пишіть, скажу ціна. Ну, дівчата, не двісті, чотириста, закрита система, зразу кажу, і продається з горшком. чотириста не менше, я подивлюсь на її стан і скажу, чотириста чи чотириста п'ятдесят, десь так, така ціна буде. Так, далі, що я ще хотіла, що я ще хотіла продати зараз. А, ось цю хотіла ще продати, ось цю красу. Е, назва у неї, зараз скажу, як називається.
Так, зараз скажу. Е, так, Анту, Антуріум Фест, осінній фестиваль. Осінній фестиваль — це ось така. Вона <clears throat> зараз взимку не дуже яскрава, я маю на увазі, що вона лимонного кольору повинна бути. Ось десь така, на лимонному кольорі ось такі темненькі плямки. Дорожчий ось квітоносик, теж в закритій системі, гарно у неї все дуже гарно. чотириста гривень, ось така краса. Багато корінчиків, продається з горшиком. Так, і що ти ще хотіла? Забула, дівчатки. Щось я ще хотіла. Ну, якщо, якщо що, хотіла ще ось цей ароматний мультифлорку продати. Ну, треба подивитись, що там з корінцями. Якщо там все добре з корінцями, то теж її продам. Ось цю Еліс. Ароматна, вона квітне дуже пишно завжди. І дорожчі квітоноси, така гарнюня. Так що, поки що, мабуть, все. Подивлюся ще, може, потім <clears throat> буду робити відео і вам скажу, що ще, що я, що я продаю ще. Так, всім, всім дякую за увагу. Дякую за просмотри. До побачення, до нових зустрічей.